Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Дивіться, яке в нас небо. Так затягнуло хмарами, а дощу начебто не обіцяють. Але мені навіть наче пахне дощем. Шадуська. Шадуська наша. От, і я побачила, що небо таке, то бігом, бігом побігла на нову пошту і забрала посилки. Там прийшли троянди з садового центру «Мій сад». Ви пам'ятаєте, минулого року тут 4 штуки троянд я з чоловіком викопала, тому що вони пускали шипшину. 4 чи 5, не пам'ятаю, викопала. Здається, що 4. От, і потрібно було на це місце щось посадити. Я вже не хотіла купувати щось інше, тому що тут, в цьому квітнику, майже всі троянди з цього садового центру «Мій сад». Є і «Мій сад», і бджілка. Вибачайте, я трошки помилилась. І «Мій сад», і садовий центр «Розплідник бджілка». От, і зараз подивимось, що ж там прийшло в нас разом. Ось вони, посилки. І ще прийшло добриво Гілея. Все ж таки я замовила добриво, це Гілея. Рекомендувала Олена Тур. В мене є для троянд добриво Агрікол. Це я замовила добриво для півоній. Ну і так, клематиси, може там щось ще підкормити. Зараз я розпакую все і потім вже покажу вам окремо кожну трояндочку.
Все, я розкрила, тепер можна знайомитись з трояндами. Це троянда називається Ruby Kiss. Якась новенька троянда Кордеса. Так, що в нас тут? Ну от, подивіться самі. Хвороби. Стійкість до хвороб 4 з 5 зірочок. Морозостійкість так само. Аромат 2 зірочки, тобто вона не дуже ароматна. Так, дивимося, який же ж прийшов саджанець. Ой, якраз сонечко. У нас сьогодні так пекло, так пекло, наче вже літо. Ось так виглядає трояндочка. Далі троянда. Що це в нас? Це капрі. Ну, не змогла я відмовитись від капрі. Я свою прибрала, тому що вже декілька разів випускала шипшину. Ну, мабуть, я разів 4 з капрі прибирала. Дуже незручно, тому що там густо посаджено, тому я вирішила все ж таки взяти такі саджанці, що я не буду переживати. Ну, ось як виглядає. Чим-то, от, чимось оброблено. Бачите? Побризкані вони. Саме оця троянда. Ось ця гілочка мені не дуже подобається, я її відріжу. Ось аж до сюди зріжу і оце. Ну, такий саджанець. Цей мені більше сподобався. Але я сподіваюся, що з ним все буде добре. Я його заглиблю трошки, і він попускає мені брунічки базальніші. Так, далі дивимось. Ось ця, не пам'ятаю, як правильно, Тьєррі Макс, здається, так. Тьєррі Макс.
Тут нічого не написано про стійкість до хвороб. Ось так вона виглядає. Цікава дуже троянда, і здається, що вона і ароматна. І ось як виглядає саджанець, теж гарний. Так, з усіх боків покажу вам. Так, троянди там не дешеві, одразу скажу. Але отак кожен рік собі по декілька штук. І так я зібрала собі колекцію з бджілки розплідника і з садового центру Мій сад. Це оригінальні троянди в них. Так, а це, здається, ага, ось, не могла встояти і взяла оцю манюню. Прості квіточки, це, здається, ґрунтопокривна бджілка намальована. Так мені захотілося саме отаку. Вона чимось схожа на, як вона називається, Peach Drift мою. Ось як виглядає саджанець. Трошки сплющили контейнер. Ну, це щоб дешевша доставка вийшла, щоб все влізло в одну коробку. Теж гарний саджанець. Так, а що тут в нас написано? Ну, так само 4 зірочки морозостійкість, 4 зірочки стійкість до хвороб і майже не ароматна. Маленька, бачите, 30 сантиметрів. Знак АДР є. І що тут ще залишилось? Ось ця з кущових. Це Леді Капрі. Капрі і Леді Капрі. Це вже, мабуть, бачите, обробляли теж. Така вона наліт є. Оброблена трояндочка. Тут вже бруні пішли он у ріст. Цікаво, коли вони обробляли. Мабуть, треба в них спитати. Якщо буду обробляти, чи потрібно мені і ці обробити. Ну, отак виглядає саджанець.
Цей краще, ніж капрі. Гарний. І тепер троянда на штамбі. Троянду на штамбі я навіть собі якось і не думала, що я буду замовляти. Але чоловік каже: слухай, в тебе та троянда, вона хвора, вона хворіє, ти з нею вже замучилась і лікувати, і шипшину вона пускає. Давай замов іншу, і я ту викопаю. Я кажу, викопай одразу. Ні, ти замов спочатку, а потім я викопаю. Ну, мене ж не потрібно вмовляти довго. Зараз покажу вам ту. Ось вона. Blue Parfum. Гарна троянда, дуже гарна, але вона постійно хвора, просто постійно. І вона і не вмирає, і не росте добре. Ось. Ось дивіться, які тут гілки. Всі-всі в плямах, всі, просто немає живого місця. І вже лікувала, і підливала. Ось, дивіться, що тут. Теж все знімала, замазувала. Ось. Ось така вона. Тому він подивився і каже, замов собі іншу. А цю викопаємо і все. Ось так вона виглядає. Шкода, звичайно, мені дуже подобається. Вона ароматна, вона така гарна і квітує все літо. Хоча і хвора, але щось там тягнеться, бідненька. І тепер подивимось, що це за троянда. Це із колекції парфума Розенграфін Марі Генрієта. Вона дуже ароматна, бачите, всі 5 зірочок. Теж знак АДР має. Морозостійкість 4 і стійкість до хвороб 4 теж. Не блакитна, але думаю, що вона теж буде прикрашати садочок. Ось так виглядає вона.
Вже підготовлена, обрізана. Чим можна порадувати жінку? От тільки трояндочками. Так, і залишилось ось це добриво. Добриво для троянд, бачите, написано, і інших садових квіт. Замовила спочатку в них відро на 5 кілограм, а чоловік каже, що ти будеш тільки пошті платити? Замов вже 10, нехай на декілька років буде. Ну і от я замовила. Вони мені коли передзвонили, і я сказала, давайте мені вже 10. От так. Хочу показати вам склад який. Ось він. Ось він. Азот 14%, фосфор 17%, калій 18%. Ну і там різні мікроелементи. Я якраз для півоній і шукала так, щоб азоту було ось менше всього 14, а перевага була на фосфор і калій, тому що півоніям дуже багато азоту не потрібно. Ну, так я вичитала, я не дуже прям такий спец в цьому, але у півонієвих групах вичитала таку інформацію. Ось і вся розпаковка. На цьому розпаковку завершено. Я щаслива. Дякую своєму чоловіку за те, що він вмовив, недовго вмовляв придбати трояндочку собі. Ну і добриво. За малим залишилось діло, тільки посадити. Бачите, закрились вже крокуси. Сонечко сідає і крокуси закриваються. У мене одна рибка здохла, і втора ось так вже третій день. І не помирає, і не одужує. Я вже і ліки налила сюди, і промиваю їй постійно жабри, відкриваю і клізмою туди напором води промиваю. Вона плаває, але, бачите, жива. Ну, давай, мала. Ось вона поплила. Але отак потім вспливає і все.
Якщо хто знає, що з нею таке, чому вона так себе поводить, напишіть, може, у кого є рибки. Ось, бачите, поплила, поплила. Начебто жива все. Але третій день на поверхні лежить. Я вже і фільтр поставила, і компресор поставила. Бачите, повітря йде. Фільтр, почистилась трошки водичка. Не знаю. От, пішла вспливати. Все. І зараз отак буде лежати. Ну, подивимось, може відійде. Не буду ж я її викидати, коли вона жива. Завтра промию ще раз їй жабри. Ось і все, дорогі мої. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую вам за вподобайки, коментарі, поширення відео. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам, що бережуть наш спокій. Нехай Господь береже їх. Нехай повернуться всі додому живими і неушкодженими. А вам гарного дня, сонячного, гарної погоди, здоров'я і бережіть себе. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!